В умовах воєнного стану вже другий рік поспіль у другу суботу вересня спортсмени Лозівщини будуть відзначати День фізичної культури та спорту. До цієї дати спортшколи проводять різноманітні змагання, матчеві зустрічі з дотриманням усіх норм безпеки. Так, наприклад, різні відділення ДЮСШ «Олімпія» підготували свою програму спортивних заходів. Це кроси, естафети, турніри. Так, днями серед вихованців відділення шахів під керівництвом тренера Андрія Калюжного провели турнір зі швидких шахів.
Змагаються діти у нас з двох груп, початківці і базової підготовки. Я їх розбив на дві групки, по шість учасників, і окремо буду робити, буду підсумовувати результати окремо в обох турнірах. Ті хлопці, що у нас базова підготовка, тобто вони більш підготовлені, вони грають з годинником шаховим. А ті, що початківці, вони поки що без годинників, бо поки що тільки починають навчатися грати. Це у мене три групи, дві групи базової підготовки і група початківці. Всього двадцять один учень. Зараз приймають участь дванадцять учнів, всі не можуть. Тобто є у мене такі учні, які знаходяться і за кордоном, є і учні, які знаходяться за, е, в, на заході країни. Е, я їх не викреслюю, але ну, намагаємося займатися і по Zoom, хоча начебто якби не розроблена у нас програма, але тим не менше. Шахи я маю таку можливість, це не, не інші види спорту, де не маю такої можливості. Зараз ми самоорганізувалися, це батьки, за рахунок батьківських коштів придбали ми призи, солодкі призи, ну і призери будуть нагороджені дипломами і солодкими призами. А так, в принципі, до Дня міста будуть у нас ще змагання, будуть окремо, я планую змагання серед дітей, окремо серед дорослих. Це на шістнадцяте-сімнадцяте вересня. І думаю, там буде трошечки цікавіше. Тобто і більше учасників буде, і покраще призи.
Свої спортивні заходи до Дня фізичної культури та спорту провели і вихованці разом з тренерами відділення боротьби вільної ДЮСШ «Олімпія».
Згідно планом спортивно-масових заходів ми проводимо е, змагання між групами е, з футболу і естафети. У нас займається відділення вільної боротьби, і у нас якби вільна боротьба, ми всі види спорту використовуємо для тренувального процесу. Футбол – це як гра для координації, для розвитку рухових властивостей. Ну і також естафети. Це у нас як тренувальний процес. Підготовка к змаганням. Ну, так як зараз такий час, що змагання і тренуватися нам вільною боротьбою в приміщенні забороняється, ми на повітрі все це робимо. Онлайн з дітьми. Онлайн ми ще, це у нас почалося ще з карантину. Все вже було налагоджено, ми давали завдання, діти нам присилали відео, що вони працюють, ми з ними виходили на зв'язок.
Ну і все. Ті, хто хотів, ті займалися. У нас на відділенні вільної боротьби ДЮСШ «Олімпія» працюють три тренера. Е, Некрасов Сергій Павлович, він на базі в Панютіна. Микола Іванович Головін і я, Бежанов Сергій Васильевич. У нас возраста починаються з восьми років, ну і до вісімнадцяти. Три групи у тренера є. Є маленький, середній вік і старший.
Тренери та вихованці відділення баскетболу, тайландського боксу, художньої гімнастики спортшколи «Олімпія» протягом тижня проводять різноманітні спортивні заходи до цього свята. А Федерація футболу Лозової спільно з активною спільнотою проведуть турнір з міні-футболу пам'яті історика, викладача Лозівської філії Харківського автодорожнього коледжу, футболіста, фахівця з туризму та захисника України Віталія Харченка.